Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо дуже просту та класну страву. Це картопля з лисичками. Готувати її будемо на підчеревині з додаванням цибульки та зелені, а також з великою кількістю приправ. В першу чергу нам потрібно почистити картоплю та замочити на двадцять хвилин лисички у воді. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, не забудьте підписатися на канал, а ми приступаємо до приготування. Що ти, маленький помощник? Довіз на квадроциклі всі грузи.
М-м.
А чо?
Угу. Пап, зас, зас.
Ну, на базар ми з'їздили з тобою на квадроциклі за продуктами, да? І все, і привезли на базу. Будемо готувати сьогодні картоплю з грибами-лисичками. Да?
Да, з настоящою лисичкою.
Угу.
І з котиком.
І з котиком, да?
Угу.
І з ким ще будемо готувати?
Тільки не зі мною.
Хорошо.
Ми ще треба їхати на...
Так, заводьте квадроцикл. Їдемо бігом на базар. І треба нам купити грибочки-лисички, щоб усі не розкупили. Заводьте.
А може ззаді просто сідати?
Я сяду зараз, да. І поїдемо за продуктами швиденько.
Сідайте.
Да. Так, лисички поставили в водичку підсолену на двадцять хвилинок. І після цього будемо їх діставати і обсмажувати. Приступаємо до нарізання підчеревини і будемо її обсмажувати. Почистили картопельку і зараз будемо її нарізати.
Тільки пальці. Але темно, але треба ще вже.
Тобі слаки. А та я там ще стану, я теж хочу їздити.
То що як папа, щоб впав? Ти контролюй.
Давай.
Тимош, Тимош.
Коли.
Допомагай, витягуй папі цю картоплинки.
Дідуган. Ді, дідуганка.
Розпалили вогнище, зараз будемо ставити пательню і обсмажувати картоплю. Наляли олійку і зараз будемо обсмажувати підчеревину. Закинули підчеревину, зараз обсмажиться і додамо до неї картоплю. До підчеревини закинули картоплю і обсмажуємо гарнесенько все. Закинули цибульку до картопельки. Зараз все обсмажимо, відставимо в сторону і приступимо обсмажувати лисички. А потім все перемішаємо. Друзі, чекаємо нових технологій, коли вже камера почне передавати ось ці аромати. Це дуже смачно. Закидуємо лисички. Так, з лисичок зараз вийде водичка і повернемо на сковорідку картопельку з цибулькою і підчеревиною. І вже в кінці додамо зелень. Закинули до грибочків підчеревину. Зараз усе пропітається смаками, грибочки підчеревиною, підчеревина грибочками. І додаємо картопельку. І на фініші додамо чесночок і зелень. Об'єднали грибочки, картоплю, підчеревину. Все досмажується і несемо часничок. п'ять-шість зубчиків буде достатньо. Зараз вичавимо і все перемішуємо. Аромати стоять божественні. Чесничок придав такий шалений аромат, що сусіди заглядають, що ми тут смажимо.
Друзі, картопелька з лисичками і підчеревиною получилася бомбова. Ми вже попробували. Рекомендуємо вам приготувати картоплю з лисичками, або просто можете приготувати лисички. Літом це дуже класний продукт, дуже його, в принципі, є достатньо. Скуштуйте, дуже-дуже дуже смачні грибочки. Друзі, і не забуваємо поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, напишіть свої враження про це відео, напишіть, можливо, як ви готуєте лисички, які, можливо, ви якісь інші полюбляєте гриби. Напишіть нам, будь ласка, нам дуже важливий зворотній зв'язок. Усім кажемо до нових зустрічей, до нових відео. Усім всього найкращого.